Слава Україні! Дорогі краяни! На Прикарпатті ми продовжуємо реалізовувати соціальний проєкт «Турбота про родину Героя», який має особливе значення, бо йдеться про нашу вдячність і підтримку тим, хто втратив на війні найдорожчих людей. Станом на перше вересня у межах проєкту проведено понад триста п'ятдесят різноманітних заходів, у яких взяли участь понад сім тисяч сімсот рідних наших полеглих, зниклих безвісти та полонених захисників. Майже сім сотень з них мали змогу відпочити, оздоровлюватися та провести активне дозвілля у відпочинкових закладах Прикарпаття. Понад триста стали учасниками програми оздоровлення та реабілітації. Щира подяка меценатам та партнерам нашого проєкту за те, що гостинно приймаєте родини захисників і захисниць. Активно долучаються до проєкту діти. Так, у фізкультурно-оздоровчих заходах взяли участь майже півтора тисячі дітей військовослужбовців. Понад шістсот рідних героїв побували в екскурсійних турах мальовничими куточками Прикарпаття. Майже три тисячі триста учасників «Турботи про родину Героя» відвідали концерти, вистави, музеї, майстер-класи. Все більше рідних наших захисників долучаються до паломницьких і молитовних заходів. Цього року у них взяли участь понад півтори тисячі людей. Хочу нагадати, що у рамках проєкту діють Дні здоров'я. Щотижня мобільні бригади медиків здійснюють виїзди у різні куточки Прикарпаття, де надають консультації та проводять базові обстеження. Від початку року більше дві тисячі членів сімей військовослужбовців скористалися цими безкоштовними медичними послугами. Окремо хочу висловити вдячність всім, хто долучився до патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який відбувся тридцятого серпня на Прикарпатті. Лише в Івано-Франківську до вшанування пам'яті наших захисників доєдналися більше тисячі людей, серед яких чимало дітей та молоді. Такі заходи вкотре засвідчили нашу шану та підтримку захисникам і їхнім родинам. Також неодноразово до мене зверталися ветерани та їхні рідні, щоби посприяти з облаштуванням безплатних майданчиків для паркування у містах області. Відповідне звернення скерувала головам районних військових адміністрацій та органам місцевого самоврядування. Переконана, це найменше, що ми можемо зробити для людей, які втратили здоров'я, боронячи нашу землю від ворога. Це прояв нашої вдячності і повага їм. Пам'ятаймо, наш обов'язок бути поруч із родинами героїв, підтримувати їх і робити все можливе, аби вони відчували нашу постійну турботу. Ми й надалі будемо масштабувати проєкт «Турбота про родину Героя». Зокрема, до кінця року плануємо ще більше екскурсійних турів для рідних героїв. Запрошуємо долучатися батьків полеглих захисників, поспілкуватися у колі однодумців, пізнати розмаїття Прикарпаття, те, що дозволить перезавантажитися емоційно.
Запрошую долучатися партнерів, разом здатні зробити ще більше.